Шановні депутати, шановні присутні, доброго вам дня. Я думаю, я не буду свою автобіографію розказувати, ви її всі знаєте, бо ще донедавна ми разом з вами працювали. Ну, більшість депутатів при консультаціях, при переговорах звернулася до мене, щоб все-таки повернувся я для стабілізації обстановки в районі, щоб не так було, як починається вже зараз на трибуні знову, то і той винуватий, то і той винуватий. Ви дійсно, як Віктор Миколайович сказав, більшість депутатів обрана по мажоритарці, і люди бачили, кого вибирали, що вибирали. А чи він з регіону, чи він із «Свободи», чи він із комуністів, яка в цьому різниця? Ми всі живемо в цьому районі. І давайте якось згрупуємося, то будемо в цьому районі працювати, а не на один на одного на флаги розказувати, які, хто під якими флагами ходив. Ми що тут, всі перекрашені вже в ті кольори. Якщо ми будемо так краситися, то далі в Україні, шановні, теж не буде порядку. Ви візьміть, як при голосуванні за президента, як 14 мільйонів з одної сторони, 13,5 з другої сторони. То якщо сьогодні краситися, то ми ніколи не доведемо ні до чого. Давайте ще тут збунтуємо в районі, наробимо такі самі оці інтриги, перетягувати каната з одного сторону в другу сторону. А що ми зробили, воно видно, я ні від кого нічого не ховаю. Ви бачили по соціальну сферу, ви бачили школи, скільки туди вкладено. Я ж не буду звітуватися, як ці кошти випрошувалися, як вони вирішувалися. Я думаю, керівники, які були на цих посадах, он, і Зіновій Романович, всі знають, як їхати, як їх просити і що за їх треба було обіцяти. Ви не думайте, що це так там ждали, о, приїхали на. Щось треба було чимось відпрацьовувати, відробляти. Ось Ольга Івановна знає теж, як ми їздили по всіх тендерах, так само обіцяли і бані, і ліс, і кроки. І Зіновій Романович сидить, он знає, як ми Зайчуку колись, теж як треба було вирішувати пенсії по району, як ми вирішували так само. А це ж теж не даром береться. То ви не думайте, що хтось щось там вже такі перефарбовані сьогодні в краску. Я ж кажу, ніхто сьогодні не знає, як один рік 10 мільйонів, як на другий рік 5 мільйонів бралося, скільки я раз в Верховній Раді був, скільки Мінрегіон був, з цими різними проєктами був. Ви просто думаєте, що це так, упало з неба і тут вирішили, що так. Да, в ті райони, де був округ Літвіна, туди падало з неба. Вони вже просто не знали, що з їх ці кошти витворяють. Але дай Бог, так сталося, що ми все-таки за ці 2 роки теж соціальну сферу свою не зовсім все зробили. Зірок з неба не зняли, я не сказав, що ми прийшли і зірки з неба зняли.
Але старалися щось зробити, щось. І щас ще осталося, скільки є, і проєкти поробили, якби, ну, так сталося, що ця революція потрібна, і вона пройшла, і по гімназії у нас всі були проєкти. Ось сидить Ковальчук Станіславович, скільки він знає, скільки ми їздили до керівника апарату Мінекології. І все було вже вирішено, 6 мільйонів, по-моєму, 100 тисяч мало виділиться на гімназію по ПРООНовській програмі. Кіотському протоколу, вернее, не ПРООНовській програмі, по Кіотському протоколу. Там не йде процентне відношення, там 75 на 25 і на 5. Ні, там йде повністю фінансування 100% за рахунок Кіотського протоколу. Так що я тут не буду вас агітувати, ви мене всі знаєте. Сказати, що я ж кажу, що прийшовши знов з неба зірки познімаємо, я не можу, тому що такий економічний стан у державі, що сьогодні щось обіцяють, що завтра ми туди положимо, заасфальтуємо весь Олевський, Олевський район і поробимо тут ферми, да? <clears throat> Ви знаєте, в зв'язку з такими, як зараз є в Україні, событиями, тяжко затягнути інвесторів, але деякі, бачу, незважаючи на ці всі, і починають потрошку входити і працювати, і на землю починають. Ну, важко, важко, ви знаєте, який в нас вал родючості землі, ви знаєте, як воно позаліснилося, вже позасівалося, то сьогодні затягнути якогось інвестора дуже тяжко. Де ще й так сталося, от ми будемо поплюжити одну владу, другу. Ну так сталося, що ми зараз в районі, ні голова адміністрації, ні депутати районної ради, ні голова районної ради. Ми практично, як я виступав перед підприємцями, великі, почти майже тут нуль, як би сказати. То, що навіть землю, ми зараз не маємо права землю підписувати. От оренду землі приходить якийсь орендатор, і то ми не маємо права з ним підписати. Навіть ось де вишки стояли, і то ми підписували під 12% орендну плату в рік. А Держкомзем попідписував по 4%. Вон Ігор Васильович сидить, він вам, сільський голова, може підтвердити це. Я завжди казав і казав, казав, кажу і буду казати, поки не поміняють систему зверху, нічого ми знизу не можемо змінити. А на жаль, поки вона така є, дай Бог, може, дождемося, все-таки не зірвуть президентські вибори, дай Бог, я ж кажу. Може, прийде новий президент, може, якось це все діло сколихне з мертвої точки. Ну нічого ж не сколихнулося. Все осталося так, як і було. Поки що, на жаль.
А депутати підтримують, я повернусь назад на роботу. Дякую.
Микола Андрійович.
Запитання, будь ласка, до виступаючого.
Микола Андрійович, хто видав трудову книжку Рабдєєву, коли він звільнявся?
Ми видали трудову книжку.
Ви це хто? Ви особисто?
Ну, районна рада за підписом моїм видала Рабдєєву.
Районна рада? Дуже добре.
Він знаходиться, є місце приписки, є місце житла, тут нема великих.
Дякую за відповідь.
Микола Андрійович, ви визнаєте, що сьогодні Олевський держлісгосп перебуває в стадії банкрутства?
Ну, я б не сказав би, це коментар. Коли Сорока, слухайте, я відповідаю, коли Сорока прийшов після Кунічка, Олевський держлісгосп був набагато в гіршому фінансовому стані.
Ну, ситуація І що Сорока за 2 роки зробив? І чому ви лобіюєте його інтереси на третій термін?
Ну, я не лобіюю.
Фракція подала звернення на початку.
Да, я кажу, що коли прийшов даний керівник, дане підприємство було у гіршому фінансовому стані. А що можна за півтора року чи за два майже року сьогодні щось зробити при такому і фінансовому стані, і при такому керівництві, яке було зверху, розумієте? Розумієте? Контракти всі підписувалися на рівні комітету лісового господарства. Що сьогодні як керівник лісгоспа міг особливо вплинуть на реалізацію продукції? Вся продукція продавалася через аукціони, через тендера. Ну, а що сьогодні директор? Він підтримував фінансовий стан і виплату заробітної плати.
Добре. А у разі вашого обрання, чи готові ви змінювати керівний склад ради, ну, людей, які вас оточували, зокрема пана Близніченка?
Ну, я на це питання не готов зараз відповісти. Мені треба так само, якщо ви будете скорочувати штати,
Микола Андрійович, я вибачаю, це у нас сесія чи прес-конференція?
При чому тут прес-конференція?
Ви можете вести сесію. Хто йому надає слово вообще?
По-перше, я бажаю, я буду говорити.
Ні, Вибачте, ви не можете говорити.
я депутат міської ради.
Депутати мають ще до мене запитання.
Я маю запитання.
Слухайте мене уважно, шановний. Я як депутат місцевої ради маю повне право дорадчого голосу на сесії, в тому числі районної ради.
Депутати,
Там на вашій сесії.
І в районній раді.
Да, Юрій Віталійович, слухаю вас.
Микола Андрійович, коли ви складали свої повноваження, ви посилалися на тяжкий стан свого здоров'я. Як ви себе зараз почуваєте?
Поки нормально, як бачите, на трибуні стою.
Микола Андрійович, Микола Андрійович, а як ви будете боротися з незаконним видобутком бурштину і вирізкою лісів?
Все, дякую вам. Ну, я не можу сьогодні, я не готов на це відповісти запитання.
Готові, як. Треба нам, я по цьому питанню думав, що дійсно треба якусь прийняти сьогодні програму.
Чи готові дати ви відсіч тим, хто...
Я не можу дати відповіді, я не знаю. Я був під Замисловичем два рази, заїжджав на ці родовища, але там людей не було, були тільки з Майдана Олешовського, попереджаю, жіночка і восьмеро хлопчиків копали цей даний бурштин. Я до них підійшов, поговорив з ними, а що я маю право заборонити їм копати бурштин, коли вони перекопують сапкою і лопатою на глибину 15-20
Та ні, про простих людей тут мова не йде.
А що, в Олевську проводиться видобуток?
Да, незаконний масово. От уявіть собі.
Да.
Партія регіонів не знає.
До мене зверталися лопаточники, що в нас лопаточниками бурштин копають масово там, і люди дуже незадоволені тим, що там саме гонять корови туди. Розумієте, там і кришують, і стріляють навіть, і таке все.
Оце правда.
Як ви в цьому чином?
Будемо звертатися до наших органів, тому що там у вас кришує і стріляє Пчолодьор, так? Сергій Пчолодьор такий є, так? Який кришує цей бурштин і стріляє. Я думаю, ми звернемося до компетентних органів, хай все-таки наводять там по цих коровках у вас порядок.
Ще запитання до Миколи Андрійовича.